Всім привіт! І це моє Get Ready With Me у школу. Поїхали! Мій ранок починається доволі рано, тож я вмикаю гірлянду, щоб трохи пробудитися. Далі вся заспана намагаюся підібрати лук на сьогоднішній день. Зазвичай я обираю якусь кофту, штани, тому що всередині в школі дуже холодно, а зовні жарко. А тут я намагалася зробити якийсь перехід, але в мене чуть не впав телефон, і тут я радію, що я його зловила. Пізніше я дозбирала свій рюкзак, туди поклала ланчбокс, воду та планшет, який заряджався вночі. Телепортуємося у ванну. Нарешті я змогла виставити нормальний ракурс, і тепер все ідеально видно. Першим ділом я розчесуюся та намагаюся привести свою зачіску в порядок. Оскільки у моєму штаті дуже волога погода, моє волосся стає дуже пухким. Майже щодня я роблю таку нібито мальвінку, оскільки не люблю, коли волосся падає на обличчя. Далі я розпочинаю свій догляд за шкірою. Як же ж без ранкових танців? Починаю я з очищення від Ordinary. Наношу трохи на руки, розтираю та потім наношу на лице. Ретельно змиваю теплою водою та витираюсь паперовими рушниками. Наступна черга зволожуючого кремчику, у мене це від CeraVe. Саме головне те, що зранку я не наношу багато засобів на обличчя. Я використовую лише очищення та зволоження. Також не забуваю про шию. Надягаю небагато прикрас, зазвичай це просто браслет та якесь намисто. І ось така красуня готова йти їсти. На сніданок у мене сьогодні яєчко, овочі та м'яско. Котлети зроблені без борошна, що дуже добре, тому що зараз я не їм глютен взагалі. Після того, як я поїла, я збираю ланчбокс у школу. Сьогодні у мене було пюрешка, м'яско і овочі. Також не забуваю про воду. Знову повертаємося у ванну. Обов'язково чищу зуби. Після того використовую ось таку штуку для вій. Як на мене, після нанесення туші вона придає такий об'єм. Далі ось така туш від Collistar, вона мені дуже подобається, це моя фаворитка. І ватною паличкою прибираю лишнє. Зачесую трохи брівки.
І трохи блиску для губ. Сьогодні вирішила поприскатись ось таким спрейчиком, він дуже смачно пахне. Ну і все, я готова їхати до школи. Це вже я йду у школу, а вам дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся, натискайте на дзвіночки та пишіть коментарі. Всім па-па!